Так, в гостях товариша Валентина. Дивимося його голубятню, в нього тут все дуже серйозно. Просто людина
Розказуй, це ж мінімум двохчасові тут.
мінімум, каже, всі двохчасові.
Одибрані були.
Вигнав, коротше, він курей отсюда, гусей, усе. І зробив, і зробив на півхати голубятник собі.
І з осені, о...
Такі мов.
і з осені все було одибрано, скажи.
Каже Валік, з осені все дибрано, все, все з льоту.
Маленький какой.
Такі в нього ще й молоді є.
Молоді. Молоді, скажи, є повно.
<laughs> Каже, повно, да.
Знімай.
Ой-ой-ой-ой. Повно, каже, молодих.
Степан, знімай.
Оце така в нього молодіж. Сизі білохвості, кримаки туманні, сірі. Ой, Боже.
Курсачки.
Кусачки. <laughs> Да. Скільки штук тут, Валік?
Ой, матінко моя мила тут їх.
<laughs> Ох, йо.
Ось що, Сан. <laughs>
Хватить уже ганять тут, да, за цих?
А?
І це ж тут по елітних голубах усе, да?
Да, по еліті все.
Це ж тут, каже Валік, еліта.
Ось цих море знімати ще.
Та малі, що, що ж нам малі? Тоже тут таких море.
Ну, таких море в мене.
Каже Валік, море таких.
Покажи людям, он на яйцях ще куча сидить.
Да, ще тут у нього.
Он за бочкою ще покажи людям.
<laughs> За бочкою даже есть. Є. І на плиті есть.
Ось сюди.
Есть даже на плиті у Валіка.
Ось ось Сан Саныч зніми теж.
Ой-ой-ой. Есть даже на плиті, каже, живуть.
Ось сюди кнур.
Ага, ага.
Це все лютути.
Все, каже Валік, польотних.
Це Вані Коробця, скажи, голуби.
Вані Коробця, да. Івану привіт великий. Це в нього колись брали. Сизі теж по Іванових. Красні ж теж в тебе по Івана, да, оце?
Ось сюди. Да, то голубка по його.
Голубка по червона.
Ось сюди біленькі, що у Петрухи брали.
Біленькі з Яготина.
Голубець, голубка.
На дворі ще не були, Валік не відкривав. Ну подивимося, що вони покажуть, ці білі. Ну скільки тут пар, Валік, у тебе?
Та до їбани мать. Ось сюди ще. А, не вилізе, зараз я їх повиганяю. Ти поки це знімай.
Ну, лес сарай <laughs> зробив.
Що, що, Санику? А ти знімаєш?
А ще товариш прийшов, зйомку ведем, Валік розказує за голубів, да. Ти бачиш, скільки я сьогодні <laughs> нагон накидав.
Тут у нього як потрусить моїх десятка два, блядь.
Твої є, да?
Отут оце.
Та ну да, це ж товариша Юрика Красний, це ж він у тебе забирав, да? По Іванові.
Це, я не знаю, це, це, це кажуть, половина.
Та його, да. То мій кремак он крутиться, да? Оце. Ага, це, це мій кремак, я йому давав. Що було таке, що.
Да, голубенят у нього вже хватає.
Та тут же тепло в нього, конечно, що ж вони тут. Чи ж...
Ось сюди це ось виглядав, це коробцевий, і сюди ось ось перше.
А, кремак, де він казав, да? Він не те ж як голубку брав, а оказався голуб, да?
Сан Саныч. Еліту воно зніме ще.
Де?
Ось що.
А, це ж там у тебе ще елітні на тій стороні, да?
Підійди ближче. На сітки там пущені.
Це тут, тут ще у Валіка їх еліта.
На сітки подрався.
Чуєш, так ти кинеш хоч пару штук, щоб.
Ну я кину всіх, а не пару штук. Я по пару штук не кидаю.
Бо скажуть, хвостами, а хвостами не бу- потруси хвостами, хоч одне поймаю руки, людям покажи, що ж ти розказуєш.
Сан Саныч, я по одному, по одному не кидаю.
Покажи самого козирного голуба на, на твоє усмотрення, який ти вважаєш саме той козирний голуб.
А цей голубок от ходив три, три, по-моєму, сорок дев'ять.
А ну пикой покажи його, поверни пикой сюди його, щоб хвоста видно було, так покажи вверх хвіст. Стой, знімаю його, чорті як. Ага, все.
три сорок дев'ять, Сан Саныч.
Пускай. Кремачок, да? А голубка яка сама краща?
Голубка. Тут в мене все, Сан Саныч, отборне, так що краще тут я.
Не готов сказати, да?
Воно де зніме ту голубку.
Ота голубка.
Да. Бомба.
А ну показуй давай. Де ця бомба? Оце вона, кремачка, да?
Да.
Ну, вона радужна якась, да? Це не по твоїх, Ярис?
Не, це по шкюдових, да?
По байкеру.
По Баришевських. По кулібаби, верніше, да?
Да.
Ну, лови нам пару штук кинь. Да, шобло чимале.
Підожди, я їх розпасую, тепер не знаю, що до чого.
А потім розфасуєш, киди кинь.
Щоб не забудь.
А, щоб не забудь. <laughs> Ох, та тут дохеріща в нього, да?
Не забудь.
Блядь, штук шістдесят є, Валік?
А більше.
Не голубенят тридцять.
Голубеня сорок десь, блядь. А малих подивись, скільки їх.
Та я бачу, ну.
Так, а це.
Кремак красивий, бокатий отой. Чор, чорний, що сидить.
Який?
Ото такий, а, красивий на мать.
Ага, оце? Рябофостий це чи ні?
Та хері, ну прямо де білі ото.
А сикану того, що на цьому, на стілажі кремака того чорного цього,
Оцей чорний. Оцей, ага,
Йо?
тормошни, да.
Це бомба.
чорногрудий оцей, що?
Ні, це рябофостий той чи ні?
Я попросив. Навірно. Да, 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 да. Оце він. З неба не злазить вообще. Люба погода, вітер, не вітер.
А ну неси його сюди, подивимося. А, такий, пускай. Мягенький, да? Угу.
Так, а де ж це було? Гад. А, ось.
Та давай цьому Іва...
Давай кидай що-небудь.
Івану автобуснику віддамо, він їх поварить, що ти.
<laughs>
Це сюди.
А з задіжки витягував там?
Твоїх виманив, да, Юрець?
Хто?
Валік в тебе повиманював.
Ну то кремак, ото родной показував він перший, то.
Каже, Юрко ось повиманював усе, блядь.
А це тумані Сан Саныч будуть.
Ну давай нам, що ти нам крючки показуєш? Щось у небо кинь, хоч пару штук.
Показує настоящий такий.
Да, то це ми все понімаємо, да.
Веди в закромани ти показуй.
Ти давай каліту, ти перву
Зараз, Сан Саныч.
А, такими зараз ми стоїмо.
категорію. Що ж ти нам? Хай перву категорію показує, да, Юрець?
Пішли сюди знімати.
<coughs> Що, що, ще й там знімати?
Та ні, піду.
Не знімай, щоб люди не знали ні ходів, ні входів.
Да, тут треба ще акуратно, бо вкрадуть, Валік. Зараз таке время нинче пішло, що хороші голуби можна й покрасти. Лови, кидай нам.
А ти диви, щоб оту, що вчора то літала кремачку, ту, щоб я не забрав, поймаєш мені її.
Маленьку.
Да.
Та ні.
Що?
Зараз Валік поймає.
Чуєш, гад?
До мене по вирвелі вже нема пошти, блядь.
Погода, погода пасмурна сьогодні.
Одне осталось. Так, підожди, ще поможу. Там я сюди не. Давай чеши. О, а тут хитро сюди бере.
Так, Сан Саныч.
Давай, неси сюди.
Тут кремачка щас по цьому. Знаєш, що до тебе залітав такий ото голуб, то шия вирвана, наче ото годів три назад. Ясіку йому віддав його. То ж я покажу тобі щас його. Залітав у тебе, ти мені знімав, коротше, на цьому показував. Він посидів у тебе і полетів.
Такий маковий, наче.
Маковий, маковий такий. Я у цього байкера брав сизого такого голуба.
Всі їх пару я брав, так голуб такий був класний. І ото по ньому він один вилетів, і він здох тоді той.
Оце Сан Саныч.
Так, а ну неси розказуй.
Оце Сан Саныч.
А ну дай оце тримач його.
Я зараз підкидаю, а ти можеш брати койку.
Так.
Оце ось сюди, оце ось сюди.
Оця
Оце вона, Вальчик, чи ні?
Да.
Оце.
акуратна така, бач, голубочка.
Да.
А вона ще хвіст не линяний, да?
То, що перша пір'їна линя, тільки друга.
А вона ще. Це піз, пізня, да?
Ось сюди. Да. Ось сюди будеш брати койку, зараз оці ці як будуть давати, так будеш лежати тут три часа.
Це не...
<clears throat> Каже Валік, мінімум три часа будуть. Ну давай, швиряй.
Це ось пружинні треба за цей видавлювати такі. Так, що воно таке, щось не піднімеш його.
Важке? Кидай.
А в тієї, дивись, Сань, у тієї голубки подивись, десята пір'їна лізе тільки. Покажи.
Так а чого ти не показав?
Покажи щас ось, дивись, десята пір'їна все.
Йоп, пересете на колодки, бля.
Вона оце,
І що, кидатимеш?
А ти її
звісно, два часа мінімум вона.
Ну швиряй.
А, я кидаю. Щоб, звісно, десята пір'їна, вона більше б літала, а так вона.
Тоді мій друг.
Такий друг неси ще крючків просто.
Ось передавало по синоптику сумасшедший вітер, а його. <laughs> Йопт.
Поки не Дніпр перевернеться.
Ну не впали, вже плюс.
Оце ця ось, оце ця.
Так, часи постав там.
Секундомер. Ні, то вони ось оце ці, оце дві оце ці голубки до вчора, часа десь час сорок чи щось, чи час, около час сорока відлітали.
Сказав мені три. <laughs> Що?
Не знаю.
Ні, ну видно, що потулять.
Ні, я побачив. Ми, ми з ним вдвох кидали він.
<clears throat> Підуть, підуть, підуть уверх. Зараз я їх притягну поближе. Що це, Валік, а ну давай, підожди.
Дивися, цей залиняний, може ти того не кидай,
Скажи, хто воно там що.
Да залиняний він йде.
Чорномор. Йде.
Без хвості?
Без хвості йдуть усі.
Це по яких голубах? Що воно по чиїх?
Це Юрка Конюшенка, там Чорномор.
Товариша цього?
Да, хороший.
Це ти повиманював саме краще. Ну кидай давай.
Він, він,
А це
Понятно, хороші голуби або видурюють, або крадуть, дарять, да?
він, голуб, він, він голубенят усіх приходить, а то що бігає, <laughs> всіх забере.
Та понятно. Та ті я бачу, воно вони, давай, де вони там, щас я їх достану. Воно тетеря, дивись, щас він дасть парла, заходить, дивись. Бачиш чи ні? Та я знімаю його, знімаю, щас буде атакувати.
Дивися, воно.
Ага, ага. Нападає чи ні?
А, та ну гаркне.
Да-да-да, на... я б знімаю, знімаю я його. Щас голуби не шугнулись, ти бач.
А гаркне, він кине. Не.
Ня-ня, пошов, пошов, злякався.
Та ну Асік як крикне так.
Він як крикнув, так він в обморок. А може ні, ти знаєш, зараз він може ззаді підійти, а ну.
Ні, ні, піде він туди. Він вчора так само два рази.
Не кидався.
Ну, метрів сто стоять, да? Чи трохи більше?
Да, десь так.
сто метрів десь вони набрали.
Вітер великий, він вже пішов.
Ага, вітер такий на центр. Та ну це ти цих зря тряпок кинув.
Не підуть, вони вчора були вище, ніж оце ці всі.
Да?
Да, вони зараз підуть.
Ні, та троєчка гребе трошки.
Та зараз і ці погребуть.
Ось оця троєчка первих. А ці, звісно,
Ну що, давай сюди якийсь це, це, ми прикрутимо цю херню.
ну.
А, то що, да диви, оце цю херню ми туди прикрутимо ці, що буде.
Оцей.
Да, оце все.
У мене такі вроді.
Ну, до нашого. Давай, виноси ще. Чи ти помогти?
<coughs> Возьми, Юрець, піди пару штук ще елітних, бо він жаліє, він вже зна, що кидать. Ці сядуть, я казав, цих двойку не треба було кидати. Сідають, цей посадить линяний. Та троєчка вище. Да, сто метрів не хочуть на одній висоті. Щось не хочуть.
Сан Саныч, ну що, йдуть?
Ні, а то держаться на дні. Я тобі казав, оці не кидай двох.
Та підуть ці самі, підуть щас. Та йди туди далі.
Таке воно дране.
Кидай цих тут.
Та ну, та, та туди
Воно не піде.
Так нащо ти його кидав?
йде.
І це дране дуже.
Ну,
Ну я так.
Розминка.
розминка. Сьогодні, завтра підуть.
Ти бачиш, на десятій <laughs> лупить, а?
Да я тобі кажу, вчора вона лупила, вчора вона ще менша була, блін. Сань, воно які голуби є. Є такі голуби, що їм похер.
Так, а чорний мене, помниш, Васильовий, десята пір'їна, моя кремачка та чемпіонка була, не могла вилетіти на доску.
Ну,
Просто падала, блядь. А той десята пір'їна йому похер, блядь, херачить.
ото
Воно <laughs> разні голуби по-разному. Це все діло, кажуть, там те, конституція, структура, херня, блядь.
переносять його.
Якщо воно переносить ці відчуття по-разному, так само, як і люди. Є таке, що похер.
Ось я бач, красна голубка це.
Вони не годять.
Не піде, та воно бач, залиняні ті.
Ну, ці залиняні накидав.
Ну, він, він їх, так що ж, він їх тренує.
Оте червоне, Сан Саныч, буде бомба.
Ну, правильно. Да я бачу, що хороше.
Воно молоде, блядь.
Воно, вони всі молоді.
Це не той, це не той, що в мене сідав, ні?
Ні. А, сизий?
Ні, ні, красний.
Ні, ні, ні.
Це
Оце не він.
То не красний, то бурий сюди.
красна голубка.
Бурий, а не цей.
Бурого я і гнать не буду, потому.
А рябохвостий ото.
Ото сизий рябохвостий у тебе був. Ото той, поняв?
Це по сумських, да.
Да, посипався.
О, трошки нагребли, ти бачиш, ті троє. Де вони там?
Ну, це ж усі оце ці.
Ось все.
Тут старих жодного нема. Тут таких оце друга пір'їна линя, або ще менше.
Те понятно.
Оце б, Сан Саныч, чуєш, я б оцього де?
Де бач від. А ну, неси, глянем.
Клас би показав. Ну тут же, блядь, крил нема, диви.
А ну, хвоста покажи.
Це бомбяра, блядь. Буренький.
Це той, що в мене сів, да?
Да. Бач, в
Ага.
У нього крил взагалі
нього крил нема.
Це в нього того десята.
дев'ятої і
Не
У
десятої нема.
кидай його, ну нахер, не здівайся.
нього по дві.
Не здівайся. Так, ну що, Валік, це ждать бесполезно, да, ти кажеш, часа.
Да, отут то бери, Сан Саныч, бери отут, я тобі винесу розкладушку там.
А. Винеси мені крісло, кофе.
Ні, я тобі винесу розкладушку, бо на кріслі ти не висидиш.
І я якраз до вечора <laughs> полежу, одихну.
І того не висить.
В общем, отакі, товариші, польоти. Юрець, до тебе завтра йдемо, да?
Та можна і сьогодні.
Можна кай сьогодні.
Сан Саныч, на, на цьому, на табуретки ти не висидиш, бо ноги затечуть.
Так, ну ти ж секундомер поставив.
Таймер. Все, все стоїть.
Засі... Таймер. Засічеш, тоді скажеш тоді, скільки <laughs> результат. Давай.